Всім привіт! І сьогодні в мене буде таке розговорне відео. І зразу скажу, вибачте за якісь там посторонні звуки, тому що ми там на вулиці зараз дядь косять цю траву, тому що вона вже починає виростати, і може що, щось буде чутно. Ну а сьогодні я хотіла вам розказати, чому я пішла з мого аккаунта в Тіктоці і чому я сьогодні ввечері поміняю взагалі все на моєму аккаунті на Ютубі, аватарку, опис, там назву мого канала і навіть ос. І, кстати, свою ос я зараз покажу. Тепер це моя нова ос, і, скоріше всього, тепер вона останеться вже назавжди. Це вже точна інформація, так як я говорила, що ось цю от ос я оставлю назавжди. Але в мене не вийшло її оставити назавжди, і зараз я розповім чому. Е, на моєму аккаунті в Тіктокі зараз майже тринадцять тисяч підписників, можна сказати, тринадцять тисяч. І на тому аккаунті з самого початку я почала, мабуть, знімати неправильно. І коли моєму аккаунту було тільки всього лише рік, там було десь вісімсот тридцять сім підписників. Не знаю, чому, чому вісімсот тридцять сім, але я точно пам'ятаю, що було вісімсот. А тридцять сім я не знаю чого. Ну, а так то я на свій TikTok аккаунт знімаю трошки більше, ніж півтора року. І там тільки тринадцять тисяч підписників. Але, вибачте, деякі люди знімають чотири місяці і в них по шістдесят тисяч підписників. І мені це трошки, ну, ну як трошки, взагалі мені це не подобається, тому що, ну, я все-таки стараюсь, знімаю, да, угу. А там нічого, в принципі, не набирається. Там у мене зайшло дуже добре тільки три відео. На два і три мільйона, на один і один мільйон і на один і три мільйона. Е, це переглядів. І поки що в мене підписники додаються тільки з останнього відео, яке зайшло на один і три мільйона. А всі остальні відео, які я випускаю, вони по сто-двісті переглядів. І, ну, якось мені це не дуже подобається, і для цього я вирішила, що я зроблю новий аккаунт. В описі цього відео я напишу назву мого цього аккаунта. І, скоріше всього, сьогодні ввечері вже, або завтра вранці на моєму на YouTube каналі буде вже зовсім інша аватарка, опис, назва каналу і так далі. Тому що я впевнена, що на YouTube набагато складніше набирати всіх цих підписників. І за цього я не хочу на Ютубі робити вже новий аккаунт. І мені дуже жалко цих <laughs> двісті з половиною підписників, які це дуже мало, звісно, але мені все одно жалко, що я, якщо б їх покинула би, дуже жалко. Е, тому я просто тут поміняю назву і все. І буду знімати тепер з такою самою ос. Надіюсь, що від мене не підуть відписки і буде, типу, все хорошо, да?
Ну, а зараз трошки хорошенько я вам розповім про мою ос. Моя персонажка, моя ос, вона з України знову ж таки, і знову живе в Франції, в принципі, як і моя оця от стара. Їй зараз п'ятнадцять років. День народження, так як у моєї старої персонажки, теж тринадцятого травня. Але я ще додала моїй ос декілька нових хобі. Моя стара ос любила дуже сильно малювати, але нова вона буде танцювати, а не малювати. І в майбутньому, може, я зроблю якісь її влоги. Ну і ще мою ос звати Марго. Кстати, я свою сім'ю, яка була в мене раніше, я її залишила. Так що, якщо ви будете бачити всякі різні відео з моєю сім'єю, то будете знати, що я її залишила, да. Не знаю, для чого ця інформація, ну ладно. Ну, а так то це все, в принципі, все, що я розказала. Дякую вам дуже за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. І ждіть нових відео. Всім пока-пока!